Всього 80 кілометрів від Києва на землі лежать кістки мамонтів, і кожний охочий може їх побачити.
Це село Добраничівка, Київська область. І тут знаходиться стоянка мисливців на мамонтів. І оцей павільйон якраз розташований над житлом з кісток мамонта. Ходімо.
В 52-му році на високому березі річки Супій при прокладанні дороги знайшли кістки і черепа з бивнями, і після чого розпочалися дослідження археологів. І через стільки років зараз над одним з розкопів стоїть павільйон і оберігає унікальні знахідки. Самі дослідження здійснювалися відомим українським археологом Іваном Шовкоплясом. Культурний шар залягав на глибині 2 метрів, і було знайдено 4 житлових комплекси.
20 черепів, да? 21 череп по колу.
Житла були округлі із внутрішніми вогнищами та виробничими центрами. Було знайдено комплекс крем'яних знарядь та виробів з гірського кришталю, багато виробів із кісток і навіть знахідки мистецтва із бурштину. Вчені датували вік пам'ятки приблизно 13 тисяч років. Все це говорить про те, що тут було первісне поселення невеликої групи людей. Експозицію доповнюють великі картини на стінах, які демонструють гіпотетичний вигляд жител того часу.
Дуже цікаво. Особливо цей камінь, який я тримав в руках. Ну і Василь Максимович, звісно, це легенда.
Василь Максимович Майстренко – це доглядач музею. Він все своє життя від початку розкопок доглядає за цим місцем. Йому 90 років.
Як розповідав Василь Максимович, тут на території знаходиться 4 житла. Це перше, вон там друге, третє і на четвертому якраз павільйон.
А щоб побачити більше відео, підписуйтесь на Лавромандри.